З 2 вересня розпочав роботу координаційний центр Олександрійських волонтерів. Волонтери міста і району об'єдналися для того, аби ефективно надавати допомогу військовим на сході України. Є просто групи людей, волонтерів, які їздять непосередньо в батальйони. Є налажене відносини, вони знають потрібності цих хлопців і вже привозять по мірі того, що у них закінчується, або те, що їм нада. А к этим ребятам, вот, допусім, жона говорять, э, ні ни разу ніхто не приїжджав. То есть, я считаю, координационный центр нужен для того, щоб связь, допустим, з ребятами, які служать, да і э, главная задача это центр швидкого реагування, собрать все необхідне і отправить нашим ребятам. Допомогти військовим, котрі захищають нашу країну. Може кожен Олександрієць грошима чи речами на сьогодні. Потрібні теплі речі, тонкі темні светри, шкарпетки, чоботи, а також медикаменти. В данный момент в связи с наступлением холодов у них, естественно, на холодной ночи они спят в земле, на земле. Им нужны средства противовоспалительные, противогриппозные. Это капли в нос, это всевозможные, там, кольфлю, вот такие вот препараты, которые э, снижают температуру, которые с, борются с вирусами. Плюс элементарная перекись. перевязочные материалы, которые мы можем здесь у нас в аптеках приобрести. Это зеленка, это вата, это противогрибковая, потому что ребята целыми днями в обуви. Естественно, возникает необходимость вот в этом. И любые аналгетики, спазмолгетики, обезболивающие. Это то, что нужно... Іменно от сідча, даний момент зібрану допомогу Олександрійці везуть на передову, і всі ці речі потрапляють в першу чергу військовим олександрійцям. Так машина з допомогою для солдатів їздить в зону АТО кілька разів на тиждень. Михайло Дмитрієв вже в п'яте, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, везе допомогу на передову. От сьогодні зібрали і брезенти, і інструменти. От ми в воїнську частину, Нам сказали, що потрібна то тобто техніка, а інструмента як такового нету. Вот. Наварили буржуек наши предприниматели микрорайона Победа, наварили буржуек, то есть они живут в землянках, им очень холодно, сыро. Вот. Теперь буржуйки. Есть э, топоры, э, собрались, купим бензопилу. Ну, в эту поездку все оно входит, и буржуйки, и пилы, и топоры, и все. Ну, и там ребята уже будут в тепле. Осталось только единственное, что довести. С Божьей помощью довезем. Допомогти нашим солдатам можна не лише грошима і речами, а й теплими листами та дитячими малюнками. Волонтери вже передали солдатам листи і малюнки від маленьких олександрійців. І коли наша волонтер-сотрудниця їздила в з ребятами з фонду Петрівщини, відвозила на передову ці пісьма і передавала їх в руки непосредственно командиру, то этот суровый мужчина, закалений всеми ужасами і тягами війни, Когда он взял в руки пакет с этими детскими письмами и рисунками, он расплакался. То есть это очень важно, чтобы те люди, которые там сегодня, каждый день рискуют жизнью, чтобы они понимали, что они там не брошены, что есть мой тыл, есть люди, которым не все равно, как они там спят, что они там, как они питаются, в чем они воюют. Потому что Эта война касается каждого из нас. Она касается меня, она касается вас. Она касается прохожего, который идет мимо. Она касается водителя машины, который стоит рядом. Нельзя говорить, что вот это не моя война, она меня не касается. Если мы так будем думать, то рано или поздно она может прийти к нам, в наш дом, в наш город. Дізнатися, що саме потрібно нашим солдатам, можна в координаційному центрі за адресою вулиця, 50 років жовтня, 12. Офіс знаходиться у наступному будинку від краєзнавчого музею та музею миру. Детальну інформацію можна отримати по телефонам 0,95 194 90 096 130 дев'яносто шість та 063-957-54-84. Також у банках та магазинах Олександрії є спеціальні скриньки для збору грошей на тепловізор. Це вкрай необхідний пристрій для солдатів-олександрійців, котрі захищають нас на сході України.